Ралі-рейд – це нагода перевірити своє вміння керувати автомобілем, а організм і характер на витривалість. Це гонки на довгі дистанції пересіченою місцевістю. Тривають вони від трьох до тридцяти днів. Щодня учасники долають по кілька сотень кілометрів. Таке ралі-змагання організували і для журналістських команд у Херсонській області на Олешківських пісках. У ньому взяла участь і наша знімальна група. Ви готові? Тоді поїхали.
Ми поїдемо на звичайному позашляховику, але за легендою це машина класу Т два, яка поламалася, і на ній ми маємо пройти увесь маршрут. Звичайні авто не беруть участі у професійних ралі-рейдах. Клас Т два – це і є позашляховики, але дещо поліпшені. Хоча зламаний Т два їде як справний побутовий джип. У журналістському ралі-рейді усе максимально наближене до професійних перегонів. Перед нами цим маршрутом іще кілька днів тому проїхали учасники Кубка України, а пошкодження машини загрожувало дискваліфікацією команди. Тому доводиться знаходити баланс між драйвом, швидкістю і безпекою.
Наприклад, да, немає запасних частин, да, потрібно ж їхати далі, ще там декілька етапів ралі-рейду. Відповідно, ти повинен з одного боку е, їхати швидко, але з іншого боку повинен їхати обережно, розуміючи, що в тебе не буде другого шансу.
Глядачі бачать раллі ось так. А для тих, хто в машині, все виглядає дещо інакше. Навколо неймовірно красива українська пустеля, а думки тільки про те, як би з тебе душу не витрусило. Щоправда, із часом звикаєш і з'являється азарт доїхати до фінішу якомога швидше, цілими й неушкодженими.
Наш вид спорту, ралі-рейди, дозволяє їхати не зовсім юним людям, тому що в нашому виді спорту не настільки важлива там реакція, наскільки важливий досвід і, і витривалість.
У цей спорт закохуються навіть ті, хто у звичайному житті не кермує автомобілем. Щоправда, є один недолік – надто вже дорого. А на своїй єдиній машині так їздити не радять, бо ремонтувати доведеться часто.
Гальмівні колодки будуть більше зношуватись, тому що і пісок набивається. Потім, якщо колійність, то там, можливо, там шарові опори.
Правильно підготовлений автомобіль і, і сам виїзд на перегони, там команда і фінансування цих перегонів, воно сягає таких цифр, що, знаєте, звичайна людина може з'їздити там двадцять разів на Мальдіви, він повинен ще задуматися, на що це йому потрібно.
Наша команда посіла десяте місце серед п'ятнадцяти екіпажів, проте незабутніх вражень, як у переможців.